У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні побуваємо на Львівщині у шахтарському місті Червоноград.
Львів – культурна столиця України. Ось тільки екологи не поділяють подібного оптимізму. В області шістсот сімдесят одне сміттєзвалище, а ось функціонують всього сімнадцять. Грибовицький полігон узагалі входить до сотні найбільш екологічно небезпечних об'єктів держави. А це Червоноград, вісімдесятитисячне шахтарське містечко, розташоване за сотню кілометрів від Львова. Сьогодні це столиця сміттєпереробної культури області. За кілька місяців тут введуть в експлуатацію підприємство з промислової переробки побутових відходів.
Зараз проводиться оформлення необхідної документації для, от, наприклад, так як є, у нас є проблема з оформленням лімітів на розміщення твердих побутових відходів, і погоджується паспорт місця видалення відходів, який зараз знаходиться в управлінні екології.
Міській владі проект обійшовся у понад вісімнадцять мільйонів гривень. Із дві тисячі першого року вже встигли освоїти дванадцять. Після запуску першої та другої черги візьмуться за рекультивацію старого звалища.
Просте звалище, яке зараз в даний момент існує, там використовується техніка для трамбування, техніка для розгортання і сторож, і фактично переробки немає. Тут має працювати вісім чоловік, плюс ескаваторник, тракторист, щоб відвозити сміття, плюс людина, яка повинна регулювати, куди висипати.
Ця мобільна сортувальна лінія – одна з найпотужніших в Україні. Тут переробляють п'ятдесят тонн сміття за рік або п'ятнадцять тисяч кілограмів за годину.
Сміттєвози приїжджають, висипають на цій площадці у нас сміття. Погрузчиком загружається в скрипковий транспортер, який подаючим подає в барабан. Барабанний сепаратор дозволяє відсортовувати, розривати кульки, також відсіювати органіку.
А це Йосип. Він працюватиме сортувальником на лінії. Сподівається, що відповідатиме за папір та картон. Каже, це найкраща ділянка.
Один поліетилен- поліетиленову пляшку бере, другий там е, скло збирає, третій там пластмасу, пластик.
Ефективність переробки залежить від того, хто і як сортує, кажуть виробники обладнання. У середньому на подібній лінії можна розсортувати тридцять п'ять відсотків вторсировини. Її використовують для виробництва різноманітних товарів – від тротуарної плитки до текстилю.
І у продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з червоноградським міським головою.
Сьогодні ми спілкуватимемося із міським головою Червонограда Ігорем Чудійовичем. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Пане Ігор, Червоноград – це шахтарське фактично місто Галичини, так? Які проблеми в цій галузі, як ви їх вирішуєте, який у вас діалог стосовно проблем, так, із обласною владою?
Насамперед хочу сказати, що вугільна галузь відіграла надзвичайно важливу роль в розвитку цього регіону. Саме завдяки вугільній галузі місто Червоноград відбулося як місто. І просто хочу нагадати, що минулого року як Червонограду було шістдесят років, а цього року як історичному місту Кристинополю ми будемо відзначати триста двадцять років місту як історичного міста. Хочу сказати, що, на жаль, кращі часи вугільної галузі в минулому. Та як вся вугільна галузь України, вугільна галузь Західного регіону також зіткнулася з проблемами, пов'язаними з тим, що якісне вугілля вже не є недостатньо, рівень фінансового забезпечення державної підтримки є також недостатній. І це, безумовно, привело до певних незворотніх процесів у вугільній галузі. В першу чергу це закриття вугільних галузей, вугільних підприємств. На сьогоднішній день закритими вже є три підприємства вугільні шахти, готується ще одне. Це, безумовно, приводить до ряду складних соціальних і екологічних проблем. І це, звичайно, нас, як міську владу, турбує. Особливо нас турбує питання екологічних наслідків діяльності і закриття шахт. На жаль, повинен сказати, що за останній період цьому приділяється зі сторони як і вугільних підприємств, так і Міністерства енергетики, державних органів недостатньо уваги, і тому все це лягає на плечі місцевих органів влади, які, на жаль, не мають достатніх ресурсів, щоб всі ці питання вирішувати. Яке майбутнє ми бачимо? Звичайно, що майбутнє вугільної галузі в нашому місті, в нашому регіоні є. Є достатня кількість запасів вугільних, є можливість розвивати діючі шахти, а також будувати нові шахти. Вже ведуться техніко-економічне обґрунтування і, звичайно ж, це би дало подальший поштовх розвитку нашого регіону як шахтарського міста.
Гості Червонограда відзначають тут велику чистоту, так, і розвинену інфраструктуру. Скажіть, будь ласка, як міській владі вдається досягати таких хороших результатів?
Ви знаєте, побутує така думка, якщо шахтарське місто, так обов'язково воно десь трошки, ну, не розвинене, якесь воно десь нечисте і так далі. Те, що воно не так, я думаю, що ми доказали своєю роботою. І Результатом цього це було минулого року. Ми отримали почесне звання місто краще по благоустрою серед міст до ста тисяч населення. І отримали відповідно почесний диплом Кабінету міністрів. І це є оцінка на державному рівні нашої роботи, яка проведена. Звичайно, що за останні роки суттєво місто досить змінилося. У нас буквально на днях був кореспондент агенції Reuters, який знімав ще двадцять один рік назад страйкові процеси, які відбувалися шахтарських колективів, то він сказав, що найкращий комплімент, який я можу вам сказати, це те, що порівняно з тими роками місто сильно змінилося, це є сучасне європейське місто з розвиненою інфраструктурою. І це є добра така оцінка нашої роботи. Саме головне, що ми зробили, ми зосереджуємося на таких глобальних проблемах надання послуг наших мешканців. Ще буквально років вісім місто мало проблеми з водопостачанням. Водопостачання здійснювалося по графіку, і мені дуже приємно відзначити, що ця проблема знята. Місто має цілодобове водопостачання, працюємо над її якістю. Щодо благоустрою, то е, крім коштів міського бюджету, який є основним джерелом фінансування, ми також залучаємо приватних інвесторів, залучаємо підприємців, покращуємо стан фасадів, тротуарів, приділяємо увагу нашим дорогам, паркам нашим, зробили реконструкцію центральної площі з фонтаном. Тому вся ця робота, вона дає нам такий гарний, як кажуть, результат, який відмічають не тільки мешканці міста, відмічають люди, які сюди приїжджають, ну і, звичайно, на державному рівні.
Освітня галузь одна з пріоритетних, так, в місті. Ви, зокрема, нагороджені почесним званням відмінник освіти. Скажіть, будь ласка, якими здобутками, так, в галузі освіти ще пишається місто?
Ну, ми гордимося нашою освітою. Ми говоримо про те, що освіта – це є пріоритетна галузь серед бюджетних галузей в нашому місті, тому що ми розуміємо прекрасно, те, що вкладено сьогодні в дітей, воно віддасться в майбутньому в розвитку не тільки нашого міста, і, можна говорити, і держави. Якщо говорити про освіту в цілому, то починаючи з дитячих садочків, ми за останній час відновили роботу двох дитячих садків з наповненням понад двісті дітей. Цього року ми плануємо ще дві групи відкрити, ще на сорок дітей. І практично питання щодо черг на дошкільне навчання в місті Червонограді буде знято. Ще чим можемо похвалитися, в місті реконструйований плавальний басейн.
називається «Дельфін» дитячо-юнацької спортивної школи номер один. І ми перші в області, якщо не єдині, які проводимо, крім занять спортсменів, дітей, які займаються в групах, ми проводимо навчання дітей плаванню в початкових класах. Всі діти, які проходять ці навчання і здобувають такі важливе вміння, як кажуть, оздоровитися і плавати в басейні. Крім того, що би мені хотілося відзначити, що ми перші в області повністю завершили комп'ютеризацію шкіл, і ми на цьому не зупинилися. Сьогодні всі школи мають по два комп'ютерних класи, всі школи мають мультимедійну техніку, інтерактивні дошки, всі школи підключені до інтернету. У нас працює система «Школа нет», де через комп'ютер батьки можуть спокійно відслідковувати навчання дітей, оцінки їхні і так далі. Це батьки це нормально сприйняли і позитивно сприйняли цю програму, яка є. Крім того, хотів би відзначити, що ми інтенсивно протягом останніх років впроваджуємо енергозбереження в школах. Школи все більше і більше оснащуються енергозберігаючими вікнами. Проводимо ремонти не тільки просто в класах. Ми зосереджуємося на ремонті харчоблоків, їдалень, спортзалів.
Червоноград є членом Асоціації міст України, так, яка цього року відзначає своє двадцятиріччя. Скажіть, будь ласка, як асоціація, так, допомагає вам в розвитку місцевого самоврядування?
Асоціація зіграла дуже велику роль в формуванні місцевого самоврядування. Саме завдяки асоціації ми маємо сьогодні можливість дійсно доводити до державних органів позицію місцевого самоврядування. Це є непросто, але завдяки фаховим спеціалістам, які працюють в асоціації, розробляються проекти законів, подаються пропозиції до державного бюджету. Шкода, звичайно, що багато не враховується, але ця позиція є почутою, і наша участь, ми ніколи не сумнівалися, ми завжди підтримували участь в Асоціації міст України. Крім такої роботи, асоціація постійно знайомить нас з кращими практиками в розвитку місцевого самоврядування інших міст. Є можливість ознайомитися з кращими досягненнями і старатися впровадити в себе. Звичайно, хотілося б, щоб Асоціація міст відігравала все більше і більше ролі в державотворенні, тому що я вважаю, що місцеве самоврядування – це основа діяльності нашої держави, і чим більше буде приділятися увага місцевому самоврядуванню, тим більше буде розвиватися держава.
Нагадую, ми спілкувалися із міським головою Червонограда Ігорем Чудійовичем.
Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Дякую за увагу. До зустрічі.